Так. Так. Ми з вами сьогодні працюємо на сторіночках 40-41. 40-41.
Алла Викторовна, а почему у нас такая маленькая перемена была?
Це Алла Вікторовна винна. Казки розповідає на уроках. На уроках не можна казки розповідати. Чи можна? Можна?
Ну, можно. Нет, не можно.
Мої рибочки.
Можна.
Не можна. Ну, іноді можна, ми ж не завжди. І ви трішечки відпочили, нічого страшного. Так. Так, все, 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 всі з'явилися. Дивіться, діти, сторіночка 40 у нас на цій сторіночці вміщено вправу 86. Дивлюсь, я майже всі є. Майже, ну, трішечки залишилося, зараз всі з'являться. Так, зараз ми знайдемо. Отак. Оцю вправу 86.
Я, Алла Викторовна, Это последняя уже сторінка.
Дивимося на неї. Да, майже. У нас тут є ще розвиток мовлення. Ми завтра поговоримо, обговоримо ваші самостійні роботи. Ви ж напишете роботи, я їх перевірю, завтра вам розкажу. Ми це обговоримо і цю казочку обговоримо, будемо складати з вами, тому що, знаєте, діти, складати казки і розповідати щось, це також дуже важливо, тому що розвиток мовлення, він напряму пов'язаний з розвитком логічного мислення. А ми ж то хочемо бути розумними. Тому давайте подивимося, що у нас виходить. От у нас вправа 86. Що від нас вимагають? Написано: знайди форми слів, де відбулося позиційне чергування. Ой, горе моє, оце ми вчора з вами повторювали. Позиційне чергування, де є сильна і слабка позиція. От тільки там, де проміжний з'явився, о, там може бути позиційне чергування. Де від зміни слова змінюється позиція. Де позиційне чергування? Там, де є проміжний. Давайте, діти, далі ми з вами будемо читати і дивитися. От у нас перша пара. Перша пара. Ну, ніхто не піднімає ручку. Так, а ну давай, Матвійко, першу пару читай.
Клен, клени.
Ні, там не так.
Це неправда.
А, клен.
Наголос стоїть навіть. Там стоїть навіть наголос. Там стоїть наголос. І що? Клен наголошений. Клени. Подивіться. Запитання до вас. Чи тут є чергування, чи немає?
Ні, нема.
Немає. Той наголошений і той наголошений. Сильна позиція і сильна позиція. То яке чергування? Не може так, щоб сильна позиція із сильною чергувалася. Ставимо мінус. Тут немає чергування, його немає, тому що клен сильна, клени сильна. Отак. Це, діти, ось так. Як лев, леви. Також немає, тому що лев, леви, е. Я ж не кажу леви. <laughs> От побігла леви. <laughs> Якось так дивно буде. То я кажу лев, леви, клен, клени. І там сильна, і там сильна. Вибачте, діти, це українська мова, вона така цікава. І слова люди, вони винайшли, вони придумали, вони їх взяли з інших мов. А є такі слова, які у нас, ну, зовсім їх ніколи не було. Діти, то у нас левів зроду не було ніколи. Вони у нас не живуть, вони в Африці живуть. То виходить, що це слово запозичене. Так? То лев, леви. Обидва слова у нас сильною позицією. Клен, клени. Обидва слова сильною позицією. Нема чергування. Далі читай. Так, читай, Кіра Іващенка. Немає Кіри, так? Читай. Хто є? Крістіна є? Щоб мені не перемикати.
Весна, весна.
Весни, е. Весна. З'явилося у нас?
Так.
З'явилося. То тут є у нас? Є.
Є. Є.
Як то немає? Тут сильна позиція е, чергується з проміжним. Чергується, відбувається. Саме тут я не буду писати, бо тут діти подумають, що тут закреслено. То тут є чергування, тут чергування є. То у нас чергування є.
Алла Вікторівна.
Отут чергування відбувається. Оте чергування, яке ми показуємо двома рисочками. Тут відбувається чергування.
Так, ну а Вікторовна не молодець. Добре, не буду показувати.
Алла Вікторівна, так ось це там написано, то що позначати галочкою треба.
Можна галочкою, можна хрестиком плюс. І діти, як захочете. Якщо хтось поставить галочку, ось так, то нічого страшного не буде. Дивіться, наступне, будь ласка, читай, Данік. Третьяков, читай. Кінь,
Кінь коні.
Кінь, коні. То чи Даніка немає так. Переключатися не буду дивитися. Кінь, коні. Тут є чергування чи ні?
Немає.
Немає чергування, тому що що тут за букви і що тут за звуки? Дивіться, тут звуки. Які звуки?
І О.
І О. А І О що? Це не позиційне чергування. Вони не змінюються від того, що позиція змінилася. Позиція змінилася, ну і що?
Мгм.
Позиційне чергування – це коли наголошений Е або И чергується з проміжним. Тут немає проміжного. Тут немає. Тут О чергується з І з крапочкою. Тут такого позиційному немає.
Ось грушник, грушники, там нема чергування.
А що це нема, коли є?
Є.
Є чергування, можу поставити галочку, можу поставити.
Там є
Дивись, рушники, рушник була сильна, а стала слабка, тому що наголос уже не падає.
Сядь хорошо.
І у нас весни була сильна, а стала слабка, наголос уже не падає. Була наголошена весни, стала ненаголошена, слабка. Була наголошена рушник. Куточок треба мені отак. Який то куточок такий нерівний. Ну, добре, який мені не подобається такий куточок. Зараз я його гарно намалюю. Так, то у мене буде ось такий куточок. Красивий такий. Так, а тут рушники на и наголос, а отут став ненаголошений. Був наголошений. От, рушник. То став ненаголошений. Хто б мені сказав, навіщо я його тут намалювала? Так, тут і, бачите, оцей рушник наголошений, сильна позиція. Весни, е наголошена, сильна позиція. А міняється на проміжний, тому що не наголошена. Проміжний звук я чітко чую, коли не наголошена. Коли не наголошена. Всі зробили? Так, зробили, то зробили. А тепер кажіть, чи всі зрозуміли?
Так.
Так.
То каже три дитинки. Господи, твоя волечка. Ладно,
Я вообще все зрозуміла.
Зрозумів?
Да.
Молодець, Мірошенька.
Да, это Мирон.
Молодець, молодець. Я чую, що це Мірон. Я по голосу чую, що це Мірон. Так, добре, а тепер у нас світа короля, світа королеви. Тут у вас повна, ну, цікава історія. Треба написати королю там, де у вас що?
Большие с первой.
Є орфограма, Ні, орфограма слабкої позиції звука. Тобто у короля будуть ті слова, в яких не наголошений, а де у мене олівчик? В яких будуть слова з проміжним. Там, де буде оцей звук не наголошений. О, такі слова. У нього через кому, з великої букви написали слово пропусками, з пропусками, а у королеви будуть тільки без проміжного. У королева будуть без слабкої позиції. У короля слабка позиція, у королеви не слабка. В кожний рядочок написати треба по 5-6 слів. Дитинка каже: Алла Вікторовна, а можна мені відкрити підручник, роздивитися і подивитися і зробити? Можна, але давайте ми спочатку підготуємося до цього. Так, щоб мені було, щоб видно було. Так, все видно. Так, давайте подивимося, кому б я написала слова. Риби! Кому? Королю чи королеві?
Королю, королю.
От ви молодці! Риби і наголошений. А на кінці не так, королеві.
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 Я только хотел сказать, что королеве.
Ну що? Справа в тому, що тут він сильна, а тут на кінці я чітко вимовляю, то королеві, то не орфограма. Поле кому?
Алла Вікторовна.
Поле кому?
Королю. Королю.
Королеві.
Королю.
А я
Королеві.
Сюди написано.
Ми нікуди це не пишемо. Ми дивимося і розбираємося.
Алла Вікторівна, а я не можу знайти, де ці слова у яких.
Ці слова написані на дошці. Це вчителька приготувала для тебе, щоб ти навчився. Все, нікуди нічого не пишемо.
Я понял, тільки ось в зошиті вони де.
Немає їх у зошиті. Далі. Третій раз хтось каже, Алла Вікторовна, і нічого більше не каже.
Алла Вікторовна.
Та дайте почекаємо, там хтось каже, Алла Вікторовна, Вікторовна. Вже три рази, кажіть.
О.
Це куди писати?
Діти, хто сказала Вікторівна вже три рази і нічого не сказав?
Аня Жук.
Аня Жудік, а що вона хотіла? А потім скажу, що я вас затримую. Хто зна що? І так, двері. Позиція сильна. То королю чи королеві?
Королю.
Так.
Королеві.
Звісно.
Королеві, я
Королю тільки там, де у вас проміжний, слабка, ненаголошена позиція. А тут вона наголошена. Две. Ну,
А я вже записую.
далі книга кому?
Королі, короля.
Королеві.
А куди це записати?
Королеві, тому що і книга наголошений.
Королеві.
Там немає проміжного, там немає не наголошеного, немає. Якісь питання дурнуваті йдуть. А Вікторовна, де це? Де? На дошці це. Я сподіваюсь, всім видно.
Не видно.
На дошці. А де це у книзі? Немає це у книзі. <laughs> Яблуньки кому?
Королеві.
Королеві, тому що наголошене я. Так. А оце на кінці не рахується. Це ми чітко вимовляємо. Далі пень кому?
Королю.
Кому?
Королеві.
Королеві, то він наголошений.
Ні.
Він сильний. Далі слова кому? А що це ви мовчите? Тут навіть е-и немає.
Королю.
Тут навіть е-и немає. Тут немає ненаголошеного е-и.
Королеві.
Королеві немає.
Королеві.
Тут немає. Ненаголошеного е-и немає. Київ. Наголос ставлю.
Книги.
Кому? Кому є?
Королеві. Королю, королю.
Так, звісно, королеві. Не може бути королю. Він ударний, наголошений. И, я чую його. А королю там, де не наголошений. Не наголошений е, и, тоді королю. І тільки так, щоб він був, не на кінці. Далі степи, де наголос?
Степи.
Королю.
Королю. Наголос на «и». Оцей буде пропущено. Написано з пропуском буде. Буде без «е». Тому що не наголошений, безударний. Степи. Оце королю. Лижі кому? Лижі кому?
Королеві.
Королеві. Тому що він наголошений. Мені треба не наголошений, а цей наголошений, то сильна позиція. Наголошений. Далі. Лимон. Он. Кому?
Королеві.
Чому? Тому що і не наголошений. Королю не наголошений. Він не наголошений. Лимон. І безударний, не наголошений. Далі королю. Апельсин. Кому?
Королеві.
А чому це королеві? Тому що не наголошений.
Королю.
Королю він не наголошений, безударний. Синок кому?
Алла Вікторовна. Королеві.
Королеві синок.
Королеві.
Королеві синок.
Королеві.
Королеві.
Королю.
Королю. Він же ж не наголошений. Я ж не кажу синок. Ні. Я кажу синок, ок, а і не наголошена. Не наголошені, безударні. Вони тільки королю. Тут проміжний, тут проміжний, тут проміжний, тут проміжний. Не наголошені. Далі терен. Ягода терен. Синя маленька. Терен. Кому?
Королеві.
Королю. Тому що тут є. Є ненаголошений. Королю. Диван кому? Кому?
Королю.
Королю. Не наголошений. Ось наголошений. Цей не наголошений, значить королю. Рушник кому?
Королю.
Королю.
А що він не наголошений?
Королеві.
Королеві. Королеві. Він наголошений. Рушник. Він наголошений. Ми з вами зараз повинні писати роботу. І все йдеться про те, що ви погано ставите наголос. Для того, щоб поставити наголос, то треба, дивіться, діти, що я роблю, щоб наголос поставити. Голосно говорю, вслух говорю голосно.
Вголос говорю, вголос, вголос. Так що почути, де виділяється голосом, де саме наголосом. Там, де є наголошений и, наголошений. Ой, хто це кричить? Наголошений ки. То саме королеві. Тут нема слабкої позиції, наголошений. Там, де рушник, і, то королеві. Ік наголошений, сильна позиція, то королеві. І тільки слабкі, там, де є проміжний, там, де будуть пропуски стояти, рисочки, диван, рисочка, апельсин, рисочка, терен можу поставити рисочку, лимон можу поставити. Будь там, де у мене не наголошені, там тоді королю. Мені цікаво, ну це я неправильно зробила. Зараз я хочу на вас подивитися. Підніміть руки, хто зрозумів? Молодець. Так, молодці.
Я.
Кожний з вас що робить? Що робить? Відкриває сторіночку. Відкриває сторіночку. 41. 41.
Я вже відкрию давним-давно.
Пише королеві 5 слів і королю 5 слів. Ну, на 12 балів то по 6. Звісно, можна по 5, по 6 слів. 5 королю, 5 королеві.
У мене написано 11.
Там написано, доберіть, запишіть по 5-6 слів і королеві, і королю. Це те самостійна робота. Хоч листайте, хоч не листайте, хоч думайте, як хочете. Як будете писати? Як будете писати цю самостійну роботу? По-перше, мені треба її в Human прикріпити, і я її перевірю обов'язково. То це самостійна робота. Я пишу так, щоб було видно, що королю, що королеві. Так, ще раз показую, щоб не було помилок. То я
Я вже королеві стільки
тоді королю, якщо буду писати, я одне слово напишу, а ви плюс ще своїх 5. А де моя крейда? Так, королю пишу. Я пишу королю слова, які мають ненаголошений проміжний. Наприклад, пиріг. От у мене, будь ласочка, у перший склад ненаголошений, проміжний, я роблю пропуск, пишу наступне слово. Будь-яке. З пропуском це королю. Що королеві? А королеві пишу королеві, ну, будь-яке слово там, де немає проміжного, то будь-яке. То я напишу королеві слово, наприклад, слива. Там проміжного немає. Там наголошений.
Там наголошений. І так далі. Тобто королю з пропусками 5-6 слів, королеві без пропусків. Зрозуміло? Можу навіть відключатися. То ви напишете і здасте мені у Human. Навіть може відключатися.
А де написані ці слова?
А включусь я о 12:30. Скільки зараз часу?
Алла Вікторівна, де ці слова написані?
Так. Не чую.
Де ці слова написані?
Які?
Що писати?
Ти відкриваєш сторінку 41. Відкрила? Знайшла номер 88. А тобі сказано, придумай 5 слів з пропусками і 5 слів без пропусків. Придумай! І запиши, там є вільні рядочки. Видно?
Я знаю деякі слова.
Видно?
Чесно,
От. Я буду готуватися до ЯДС, тихенько буду готуватися, а ви будете дописувати і здасте. Добре? 5 слів з пропусками, 5 без пропусків. 5 з орфограмами, 5 без орфограм. Добре.
Тернопіль.
Все, працюйте.
До побачення.
До побачення, зірочки.
Ми ж
Діти,
До побачення.
не
давайте так, щоб ви встигли ще трішки відпочити, напишіть і відпочинете. В 12:40, так? Включаємося.
А я вже свиту королеви давно
Все.
Стоп, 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 стоп.
написав, коли ви ще слова розбирали.
В 13:00. В 13:00.
13:00. Деякі напишуть і довго будуть нудитися. Давайте в 12:40. Мені все одно, в 13 так 13. В 12:40 або 45.
Так.
Скільки?
В 12:45.
45, щоб вже ви чаю напитися. Ну, добре, вже і чаю нап'ємося.
00. Стойте, Алла Викторовна, стойте.
Стою.
А вообще урок должен начинатися в 13:00.
13:00, але ми хотіли раніше і раніше закінчити. То у нас часу доволі зараз. І написати, і залишиться. Ну, добре. Давайте в 12:45, добре?
Давайте в 13:00. Ні, 13:00.
А що 13?
Ні, в 12:45. Яке 12:00? У нас урок розпочався.
Всі. Все, 12:45, все добре.